Всім привіт, друзі! На зв'язку компанія Stepanych Auto. І ще один у нас задоволений клієнт Іван. Доставили автомобіль Honda CR-V 2024 року. Отож, розкажіть свої перші враження.
По-перше, хочу подякувати компанії Степанич за хорошу роботу, хороший супровід. Машина та, яку замовляв, яку очікував. В принципі, всім задоволений, гарно дякую.
Як у вас прийшов момент підбору авто?
Ну, підбирали ми насправді трохи довго, бо шукав саме Honda CR-V, але в принципі люди завжди були на зв'язку, завжди підтримували зв'язок. Коли прийшов момент, знайшли відповідну машину, зіграли в аукціоні, виграли, і далі вже справа техніки.
А як доставили автомобіль?
У нас по цьому питанню був навіть такий трохи спор, але все склалося як найкраще, так що все нормально.
Це комунікація з менеджерами?
Дякую. Супер.
Чи будете рекомендувати нашу компанію своїм друзям, знайомим, родичам?
Так, буду.
Можливо, є у вас якісь побажання або пропозиції для нас?
Чуть ретельніше складати договори.
Обов'язково до цього будемо ставитись краще.
Дякую вам.
Все, і вам дякую за співпрацю.